Привіт! Якщо ви ФОП і ви досі отримуєте оплату на особисту карту, то терміново дивіться це відео. Поясню вам, чим це загрожує і як це виправити. Перше. Банк може заблокувати рахунок. Навіть якщо це ваш постійний клієнт. Система моніторингу банку побачить все одно регулярні зарахування і заблокує рахунок до з'ясування. А потім ви ще тиждень будете пояснювати, що це не тіньовий дохід. Далі податкова може донарахувати податок. Бо якщо гроші зайшли на особисту карту, а ви не внесли ці гроші до книги обліку доходів ФОПа, це вже виглядає як прихований дохід. А це вже не сплата податків, це вже штрафи. Далі, плутанина. Дивіться, скажімо, у вас 10 платежів, і ви не зможете згадати, розмежувати, де у вас зарплата, де у вас, скажімо, подарунок від бабусі, де оплата за консультацію, і довести щось вам буде дуже складно. Далі ризики для репутації. Якщо клієнт бачить, що ви отримуєте оплату на карту фізособи, це є непрофесійно. Це все одно, що піти до стоматолога, який лікує у себе на кухні. Ви ж не підете, правда ж? І останній аргумент – це юридична невизначеність. Дивіться, у житті кожного бізнесу є такий момент, що треба відстоювати свої інтереси, скажімо, при тій самій перевірці в податковій. І в такому випадку дуже важко доказати, що ось саме оцей переказ був переказом бізнес-доходу. Тому я вам рекомендую, щоб ви могли спокійно захищати свої інтереси, прийміть просте рішення. Відкрийте ФОП-рахунок. Це не складно, не дорого, зате в разі чого ви захищені. І ще підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливі теми. Тут буде багато корисного. Якщо вам необхідна консультація, будь ласка, звертайтесь. Мої контакти, як завжди, під цим відео. Бережіть себе і гарного вам дня!